Ну що, поїхали?
І веселіші часи були, сумненькі настали, не одне ся поділити і великі держави. Одне ся поділити та й поговорити, одна одну теле хоче світу стрибити. Дарили два канони і посипала джелена, я не одна рідна мати є забулася сина. Не одна рідна мати і ні одна дівчина була ся миленького, що вірно любила. Без попа та й без дяка, та й без домовини, по 100 хлопців, як соколів, ховають щоднини. Я мінєньо комуніста, брат мій комсомолець, а я собі меж ними славний бандеровець. І на долині вівці, їдім, хлопці, у село, прийшли бандерівці. Але йду я полонину і подивлюся в гори, коки ж вівці провертає я папул корови. Та менчеле, менчелику, як у тобі бути, коровочки попасають, та вівчарів не чути. Ростила й кошмарина, же до коні сидить, та же дівка трохи сліпа, же так і не видить. Дівка трохи сліпа, же видовидає, та зато те парчики, що не досипає. Чого вже й не співає Алла Пугачова, не одна ся похмелити ключ у Горбачова. Я у Квасах ресторани, вечірні Карпати, на долині дають їсти, наверху спати. Я лею цих чесних газдів високі пороги, я вже своє відспівав, бувайте здорові.